Привіт, друзі! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Діти, хто це до нас завітав? Привітаймося з ним. Доброго ранку, Незнайку! Мені здається, що Незнайко якийсь розгублений, сумний. Що трапилося? А, Незнайко поранився ножицями. Як ви вважаєте, чому він поранився? Мабуть, тому, що ножиці гострі, небезпечні. Як з ними слід поводитися? Обережно. Що вміють робити ножиці, дітки? Вони вміють різати папір, вирізати різні деталі для аплікації. Малята, які гострі та небезпечні предмети є у вас вдома? Про що можна сказати гострий? Вірно, про ніж. А про що можна сказати гостра? Так, про голку. Про що можна сказати гострі? Молодці, про ножиці. А відгадайте загадки про небезпечні предмети. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити. Та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Вірно, це голка. Як ви здогадалися, що це голка? Розкажіть про неї. Голка може пришити гудзика, уміє шити одяг, вишивати. А ще вона дуже гостра, тому з нею необхідно поводитися обережно. А ще вона може нашити красиву квіточку там, де була дірочка на одязі. Голка – це справжня чарівниця, але її не можна залишати будь-де. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетеся, будьте обережні і бійтеся.
Так, це ніж. Як ви здогадалися, що це ніж? А чому його потрібно боятися? Вірно, у нього лезо гостре. Чи можна дітям брати ножа? Ні. Чому? Він небезпечний. Що роблять ваші батьки ножем? Ножем вони ріжуть різні продукти, чистять овочі, фрукти. Незнайко, що торохкотить у твоїх карманах? Що це? Сірники. Чи можна дітям брати сірники? Чому? Так, тому що може виникнути страшне лихо. Пожежа. Які сірники? Небезпечні. Чи потрібні людям сірники? Навіщо? Сірники потрібні для того, щоб запалити вогонь. А навіщо запалювати вогонь? Для того, щоб приготувати їжу, зігрітися. Діти, а що це? Гудзики. Які гудзики? Вони яскраві, гарні. Навіщо потрібні гудзики? Так, щоб застібати одяг. Як ви вважаєте, гудзики небезпечні? Гудзики – це корисна річ, але не можна їх брати до рота. Чому? Вірно, можна проковтнути і захворіти. Незнайку, а ти вмієш рахувати? А ви, дітки? Пропоную порахувати ці предмети, правильно узгоджуючи іменник з числівником. Наприклад, одні ножиці, три голки, чотири ножі, П'ять гудзиків. Молодці, дітки. А зараз, дітки, пропоную Незнайкові і вам подивитися на сюжетні малюнки і скласти речення. Спочатку розповідне, а потім питальне, відповідно змінюючи інтонацію та роблячи мовленнєвий акцент на останньому слові в кожному запитанні. Тато ріже хліб. Тато ріже хліб. Дівчинка вишиває голкою. Дівчинка вишиває голкою. Діти вирізають з паперу. Діти вирізають з паперу. А зараз, малята, подивіться на пари предметів на картинках і розкажіть про їх призначення. Голкою шиють, а ножем ріжуть. Ножем ріжуть, а ножицями вирізають. Праскою прасують, а голкою вишивають. Ну що, Незнайку, ти запам'ятав правила безпеки вдома? А ви, малята? Дітки, ви у мене такі розумні, гарно попрацювали. До побачення і до нових зустрічей!